Перекладала мовця на англійську. Між іншим, з нашими парламентарями це теж дуже цікаво працює. І от коли це подумки спробувати перекласти, отак от роботу синхронщика ніби виконувати, от тільки тоді ви бачите, який це сюр. От що верзуть ці люди. Бо воно не перекладне направду. Тобто англійська мова дуже упорядкована і дуже логічна. І Вінні Пух, от в хорошому сенсі, от він дуже дає добре щеплення раціоналізму, одночасно з прекрасною дозою іронії, що пропадає, між іншим, от у цьому популярному російському перекладі заходерівському, який ліг в основу мультика. Я потім цей мультик, ну тобто спершу для мене була книжка в перекладі Солонька, от, а потім уже прийшов мультик. І мультик я сприйняла от в свої ті самі от юні літа, я сприйняла от просто як, знаєте, як глибинну образу. Тому що, ну, пам'ятаєте, там, як вони приходять в гості до кролика, і, значить, як Вінні Пух прийшов у гості і потрапив у безвихідь, тобто, як він там застрягнув, так? І ось такий радянізований якийсь от виходить от Вінні Пух, і дуже радянізовані образи. І от приходить, як там цей, значить, кролик, він взагалі на піонервожатого подібний. От, Вінні Пух, перепрошую, поводиться просто як комісар, який привалив за реквізиціями. Значить, і коли той питає мьоду или згущеного молока, і мьоду, і молока, і можна без хліба. От, і ну, він просто нечема. Ні одна британська дитина, тим більше з середнього класу, от такого Вінні-Пуха ніколи би не прийняла би і не зрозуміла. Як це звучить у дуже близькому, до речі, до англійського оригіналу, у цьому українському перекладі Солонька, з яким я виросла і який великою мірою, кажу ж, знаю на пам'ять. <clears throat> А коли кролик спитав, тобі чого до хліба, меду чи згущеного молока, Пух так схвилювався, що вигукнув і меду, і молока. Правда, тут таки додав, щоб не склалося думки, що він не нажера. А хліба не треба, навіщо зайвий клопіт?